Це найбільша загадка на планеті. Усе своє існування людство намагається оволодіти цим секретом. Леонардо да Вінчі вважав цей феномен наймістичнішим і найзагадковішим. Людське тіло. Воно приховує безліч можливостей, які люди не в змозі розкрити самі. На що здатне людське тіло? InfoШОК провів власний експеримент. За даними медичної енциклопедії, шкіра людини отримує опіки при контакті з предметом, температура якого вища за 60 градусів. Як гадаєте, що станеться зі шкірою за температури 400 градусів? Уявіть, виявляється, нічого. Ці хлопці стверджують, при певному налаштуванні мозку можна спокійно прогулюватися розпеченим вугіллям.
Вот костер. Да, часто все добро прогорит. А угли, которые, в общем-то, вот только-только они прогорели, только-только. Там температура от 400 до 1000 колеблется, вот так постоянно.
Як таке може бути? Експеримент проводить журналістка «Інфошоку». Це не жарти. Жарінь від вогнища нереально опікає обличчя і руки. Щоб вступити на вугілля, проводять фізичну підготовку. Людині дають змогу розкрити власне тіло. Це технологія ламання, особлива гімнастика. Ось вона, найстрашніша мить. Темрява, вогонь і ви. Сам на сам із вугіллям. Зараз як ніколи актуальна фраза. Головне не дивитися під ноги. Ну що ж, раз, два, пішли.
Остаться в живых отчаянный псих, не свой, не чужой.
Не повірите, не пече взагалі.
Відчуття і справді неймовірні. Людина не відчуває 400-градусного вугілля під ногами. Підніжжя не болить і не пече. Людське тіло пішло проти своїх же ж природних властивостей. Але що ж скаже лікар?
Ця нога тільки грязна, брудна, а ця, крім того, що брудна, ми маємо в ділянці п'яти і в ділянці переднього відділу стопи опік, і ось, бачите, між пальчиками опік першого, а між пальчиками навіть, бачите, невеликий пухирець є отут, навіть опік другого ступеню. На жаль, вам прийдеться прийняти щеплення від правцю, від столбняка.
Експеримент можна вважати вдалим на 50%, адже одна нога залишилася неушкодженою, і ми були новачками. Але що можуть робити люди, які розвивають своє тіло постійно? Читати, не гортаючи книжок, їсти тільки сонячні промені, вирощувати собі нові органи.